Відповідно до даних Міжнародної організації праці, щороку у світі гине понад 170 тисяч працівників у сфері сільськогосподарської галузі. Що ж стосується України, то за останні 5 років у цій сфері травмовано 1902 особи, з них 301 особа, на жаль, зі смертельним наслідком. Зокрема, в Полтавській області за попередні 5 років у даній сфері травмувалося 114 працівників, 14 з них зі смертельним наслідком. Тож травмування та загибель працівників може статись у результаті порушення ними вимог нормативно-правових актів з охорони праці. Окремо хочу наголосити, що військові дії у воєнний час також мають великий вплив на безпеку працівників агропромислового комплексу. До того ж, роботи в агропромисловому комплексі пов'язані з низкою загроз для життя та здоров'я працівників, наприклад, з такими як травматизм під час роботи з технікою та механізмами, використання тракторів, комбайнів, сівалок та іншого обладнання без належного навчання та забезпечення засобами захисту може призводити до тяжких травм та навіть до летальних наслідків. Вплив хімічних речовин. Працівники часто контактують з пестицидами, мінеральними добривами та іншими агрохімікатами, що може спричинити серйозні отруєння та хронічні захворювання. Перевтома та стрес – це тривалий робочий день, сезонні навантаження та недостатній відпочинок підвищують ризик нещасних випадків. Також одним із небезпечних факторів є незадекларована праця, тому що відсутність трудових гарантій означає відсутність страхування від нещасних випадків і соціального захисту. Також хочу звернути вашу увагу на тому, що понад 30% усіх нещасних випадків трапляються під час ремонту техніки. Тому з боку інженерно-технічного персоналу повинно бути організовано належний контроль за безпечним виконанням робіт та відповідне забезпечення своєчасного проведення навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Всім суб'єктам господарювання сільського господарства перед проведенням весняно-польових робіт необхідно дотримуватися основних правил, таких як не допускати до роботи на транспортних засобах та до робіт підвищеної небезпеки працівників віком молодше 18 років, працівників без проходження обов'язкових медичних оглядів, без навчання і перевірки знань з питань охорони праці. Проводити перевірку сільськогосподарських угідь та прилеглих ділянок на предмет наявності снарядів, вибухових пристроїв та інших підозрілих небезпечних предметів та пристроїв, що створюють або можуть створити загрозу працівникам сільського господарства. Проводити заходи щодо зміцнення трудової та виробничої дисципліни, навчання, тренінги, інструктажі з охорони праці та пожежної безпеки усіх працівників, які беруть участь у весняно-польових роботах. Організовувати проведення комплексу польових робіт в умовах достатньої видимості.
Забезпечити працівників, задіяних у виконанні польових робіт, відповідними засобами індивідуального та колективного захисту, засобами пожежогасіння та своєчасно поповнювати медичні аптечки для надання першої долікарської допомоги. Також у разі потреби необхідно забезпечити надання працівникам невідкладної медичної допомоги в польових умовах та за необхідності створити пункти обігріву та прийому їжі. Категорично заборонено допускати до роботи хворих, перевтомлених осіб, осіб у нетверезому стані або таких, що не пройшли інструктаж з охорони праці та обов'язкові медичні огляди. Категорично заборонено також здійснювати транспортування та ручне перенесення обладнання, устаткування, добрив та інших матеріалів до місця безпосереднього виконання робіт без розроблених безпечних маршрутів. Допускати до виконання технологічних процесів машини і обладнання, які мають технічні несправності. Допускати експлуатацію машин без передбачених конструкцією огорож рухомих елементів. Працювати при застосуванні гербіцидів та пестицидів без спецодягу, спецвзуття та інших засобів індивідуального захисту, а в разі виконання на цих полях агротехнічних операцій витримати карантинні строки, які встановлені на певний вид пестицидів. Всі повинні пам'ятати, що лише повне виконання чинного законодавства з охорони праці збереже життя та здоров'я працівників під час весняно-польових робіт, а також попередить виникнення виробничого травматизму та професійних захворювань.